Називає себе Богородицею, але зцілює винятково за гроші. Та ще й чималі. У соцмережах спалахнув гучний скандал через жінку, яка начебто здатна допомогти одужати хворим людям. Для своїх махінацій вона обирає найбільш вразливих, в тому числі родини тяжкопоранених військових. Хто це така, чому спалахнув скандал і що відомо на цю мить, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ми переходимо до новин. У соцмережах спалахнув гучний скандал через жінку, яка називає себе Богородицею та начебто здатна допомогти одужати тяжкохворим людям. Цю історію опублікувала комунікаційниця Надія Потоцька. Вона написала про дівчину Анну Луцюк, яка звернулася до неї за допомогою, просила гроші, щоб дати жінці, яка, цитую, енергетично підтримує її коханого, який у комі, у лікарні за кордоном.
Мені написала малознайома дівчина. Просила гроші, щоб дати жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який у комі. Далі з'ясувалося, що коханий понад півроку у комі, за кордоном у лікарні. А в Україні якась жінка шле енергію, щоб він жив. Вона це може робити тільки тоді, якщо дівчина буде їй віддячувати. Енергія працює за обмін на кошти, як я зрозуміла, і це відбувається давно.
Ба більше, за словами Потоцької, ця малознайома дівчина просила про грошову допомогу понад двадцяти п'яти її знайомих.
Хтось давав кошти, ще проводила збір. Вона вірить у силу тієї жінки і готова брати у борг, щоб обмінювати на енергію. Я не знала, як бути з цим, але все ж вирішила опублікувати застереження.
Історія швидко отримала розголос. У коментарях до публікації люди розповідають, що у клієнтів у Фесун багато. Дехто не знав, що донатив кошти на лікування саме в цілительки.
Як прочитала це все, а ще дізналася, що людина, яка в мене просила позичити кошти сама для цієї шахрайки, то була в глибокому шоці. Так, люди у відчаї готові на все, але ж треба включати здоровий глузд. На жаль, таких історій дуже багато. Чула, що є випадки, коли до таких допомагальниць відправляють командири поранених та зниклих безвісті. Виходить, що цілі мережі розростаються із багатьма задіяними. Точно, вчора шукала, не могла знайти, забула її ім'я, але подумала саме за неї. Чесно, я сама мало не повелася на неї кілька років тому. Звісно, я не сприймала її за Богородицю, але вона в приватних повідомленнях, а частково й публічно, писала про те, що володіє якимись знаннями, якими ділиться у своєму колі життя. Мене тоді зачепили її дописи, у них ще часто фігурувала її донька, а я дуже сентиментальна стосовно дітей, і я повірила, що вона має якісь надздібності. Певне, була потрібна якась духовна підтримка. Зупинила вартість її послуг і насторожила теж. І слава Богу. Постскриптум. В магію я не вірю, але вона апелювала іменем Бога, а я тоді була глибоко віруючою людиною, і мені здавалося, що вона від Бога. Підтверджую небезпеку. Дівчина, у якої коханий в комі, він воював за Україну, був важко поранений, і до мене зверталася по гроші.
Я намагалася їй пояснити, що вона жертва шахрайки, марно. Я навіть пропонувала дати гроші з умовою, що вони підуть на медикаменти, а не шахрайці. Вона відмовилася, сказала, що родина коханого все це добре оплачує, а на шахрайку не дають. Тільки нелюди можуть наживатися на такому горі.
Також у коментарях під дописом з'явився коментар від користувачки Юлії Луцюк.
Людина, яка вірить у магічну силу цієї особи, моя сестра, з якою останні контакти звелися лише до повідомлень про те, що їй потрібні гроші на спасіння коханого, а Ганна Фесун потребує за свою роботу грошей. Сестра влізла у кредити та борги. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Мій тато, який був в той час на війні, намагався ці кредити гасити, тому що не знав і не бачив іншого виходу із ситуації, як і загалом наша сім'я.
Тоді вже відома нам цілителька вперше відреагувала на те, що несеться про неї в мережі. Ганна Фесун вийшла в ефір на своїй сторінці у Фейсбук та фактично підтвердила, що бере гроші за свої послуги. Також вона ще раз нагадала, що вона богородиця та має божественну силу.
Все буде добре. Виведена в світ зараз неправдива, перекручена, ганебна інформація. У мене немає запиту а, якось... Е, е, я є пречиста. У мене немає запиту чи потреби виправдовуватися чи щось пояснювати. За кожен свій крок, за все, що я здійснюю в своїй праці, я відповідаю своїм здоров'ям і здоров'ям своєї дочки перед Всевишньою силою. Перед Всевишньою силою. Ем, найперше, що я відчула зробити, коли я побачила цей потік бруду, <clears throat> це вийти в живий ефір і говорити прямо і просто, так як я це робила і раніше. Е, говорити до людей. Я говорю до всіх. Е, я говорю ем, в той час, коли я щоденно працюю зараз, у мене велика відповідальність, в яку йде великий об'єм мого здоров'я. Це моя молитва, жива молитва, яку я проводжу щодня для всієї землі. Цю молитву я проводжу вдома, в Софії Київській, на території Софії Київської, в інших місцях Києва, по дорозі, коли везу дочку у школу, коли забираю її зі школи. Це моя цілодобова праця. Е, і головне, що я відчула зараз, це, це просто е, говорити, незважаючи на те, що Я знаю, що ці живі ефіри сьогодні, вони викликають, вони, я вже бачу, що вони піднімають нову хвилю обурення, бруду і перекручення того знання, яке я даю. Я говорю про мою працю. Був час до того, як я увійшла в іпостась Богородиці, коли я називала себе цілителем, провідником. Зараз, повторюю, я називаю себе так, як мене назвала Всевишня Сила.
Однак вже за кілька годин на просторах Фейсбуку з'явився допис, де аферу цілительки, здається, викрили. Журналіст Богдан Логвиненко написав про те, що військового у комі на ім'я Дірк, для спасіння якого одна з клієнток Фесун збирала кошти, скоріше за все просто не існує. Чоловіка із Анною Луцюк звела сама цілителька.
Чоловіка на фото звуть Дірк. Він начебто за легендою боєць Інтернаціонального легіону, який нібито в складі Л брав участь в операції в Кринках, де начебто була застосована хімічна зброя, і він після цього доїхав до Німеччини і почав лікування. Власне, там Дірк зробив спільне фото з потерпілою, що засвідчує єдиний їхній спільний знімок, на якому він зовсім не схожий на хворого, що отруєний газом. Тут треба відмітити, що потерпіла пише, що вона зустріла Дірка завдяки Ганні Фесун. А Ганна Фесун сьогодні заявила, що зустріла ще чотири роки тому спільних дітей Дірка та потерпілої. Я теж не зразу зрозумів прикол, але йшлося про ще ненароджених дітей.
Тобто є всі підстави вважати, що Фесун підіслала чоловіка для ще більшого впливу на клієнтку. А сама вона майстерно опрацьовувала з цілителькою протягом щонайменше трьох років поспіль. Після зустрічі в Німеччині Анна Луцюк повернулася до України. А зі сторінки чоловіка почала писати людина, яка представилась донькою Дірка на ім'я Лілі. Вже незабаром лікарі начебто ввели його в кому, щоб підтримати його життя. При цьому ні лікарні, ні безпосередньо Дірка ніхто більше не бачив. Весь цей час жінка дізнавалася про стан Дірка від людини, яка начебто вела його особисту фейсбук-сторінку.
Дірка регулярно мають виводити з коми, але цей момент ніяк не настає. Натомість потерпіла переконана, що його життя тримається на молитвах Фесун. Все це відбувається під впливом психологічних маніпуляцій з боку тієї, хто представляється Лілі та пані Фесун. Я та багато моїх друзів, не розбираючись у деталях, донатили на збір на підтримку життя близької нашої знайомої, але фактично також стали потерпілими в цій піраміді духопоклоніння.
Так звану цілительку звати Ганна Олександрівна Фесун, їй тридцять дев'ять років.
Родом вона з міста Золотоноша Черкаської області. Жінка розлучена, має доньку. Разом із братом Дмитром вони відкрили кафе на Подолі в Києві, яке мало неабияку популярність. Там часто збиралися люди і співали пісень. Ганна захоплювалася народним співом і знімала документальне кіно. Але невдовзі кафе закрилося. А власники приміщення подали на Ганну до суду, щоб стягнути заборгованість за оренду та несплату комунальних платежів. У матеріалах справи зазначено, що договір оренди розірвали влітку дві тисячі двадцятого року. А цьогоріч суд наказав Фесун виплатити понад сто тридцять тисяч гривень протягом трьох років. А ще з неї стягнули чотирнадцять тисяч за правничу допомогу. Крім того, дві тисячі двадцять першого року через суд Фесун хотів стягнути борги Приватбанк. Вона брала кредити, які не повернула, приблизно сто п'ять тисяч гривень. Зараз же Ганна Фесун активно веде свої сторінки, публікує фото, проводить прямі ефіри, спілкується з підписниками і називає себе пречистою.
Я є Богородиця, я є втілена Богородиця Мати Всесвіту, зцілюю людей, родини, роди, землю, відроджую життя.
Цілителька також відповідала на своїй сторінці на запитання людей. Зокрема, розповіла, що Анна Луцюк звернулася до неї з проханням урятувати життя. Тож вона пішла на зустріч і дала їй час на розрахунки. Фесун відповіла, чому за божі справи та порятунок вона бере гроші.
Якщо вас зачіпає, що інша людина заробляє своїм даром і талантом, розберіться з собою, що вас тригерить. Результати моєї праці видимі: діти народжені, зцілені родини, врятовані життя.
У коментарі для T S N ua Національній поліції України повідомили, що про ситуацію з так званою Богородицею знають. Але до поліції громадяни не звертались, повідомили нам правоохоронці.
Складність полягає в тому, що жінка, яка вірить у таку допомогу, добровільно віддає або намагається віддати гроші. В ідеалі постраждала має звернутися з заявою до правоохоронних органів, яка буде прийнята, після чого буде вжито відповідних заходів. Станом на зараз питання залишається відкритим, тому що ознаки шахрайства є, а заяви, наскільки відомо, немає.
Адвокат Іван Ліберман у коментарі T S N ua розповів, що згідно статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство, склад злочину полягає в тому, що особа, зловживаючи довірою та шляхом обману, заволодіває майном, у даному випадку коштами.
Таким чином, оскільки даного виду діяльності псевдоцілительства немає в українському законодавстві, а саме немає такого кведу, це не є підприємська діяльність, не сплачуються податки і тому подібне. Тобто з боку закону тут від самого початку вже є склад злочину, причому відносно самої держави.
За його словами, довести склад злочину у цьому випадку дуже просто. Для цього постраждалим необхідно звернутися до адвоката і зібрати якомога більше доказів спілкування та листування з цілителькою.
Після цього адвокат звертається до Державного експертного центру і проводить лінгвістичну експертизу. Прийде державна експертиза про те, що в таких-то скріншотах або в таких аудіофайлах, тобто в записах розмов між так званим клієнтом, тобто жертвою, і так званим цілителем справді відбувся такий-то діалог. Експерт-лінгвіст проведе семантико-текстуальну, лінгвістичну, психолого-психологічну комплексну експертизу. Адвокат робить адвокатський запит, в якому ставить запитання експерту.
Наприклад, чи є в таких-то висловах між так званою цілителькою і моїм клієнтом ознаки маніпулювання свідомістю, чи є ознаки підміни понять, чи є ознаки, скажімо, якихось порівнянь або нав'язування відчуття провини, нав'язування почуття боргу перед цілителькою. Чи, наприклад, є слова, які стимулюють людину на сприйняття нею інформації так, як це вигідно так званому цілителю.
За його словами, результат цієї експертизи і буде основним переконливим доказом того, що факт шахрайства є. Адвокат каже, що в цьому випадку не можна казати, що люди не віддають кошти добровільно. Вони роблять це під впливом обману або коли зловживають їхньою довірою.
Вони вірять тій людині, яка нібито надає якісь неофіційні послуги. Тобто тут, що по формі, що по суті є шахрайство, причому шахрайство подвійне в даному випадку, і відносно держави як такої не сплачує податки. Це її непрямий дохід. Людина має звітувати про непрямі доходи раз на рік до першого квітня.
Покарання, яке може загрожувати цілительці, залежить від коштів, якими вона заволоділа. Максимальний термін за шахрайство – до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А що про таку цілительку думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.